Приморська окружна прокуратура міста Одеси повідомила про підозру директору підприємства у самовільному захопленні земельної ділянки та самовільному будівництві на ній, а саме на землі в рекреаційній зоні. За даними розслідування, керівник ТОВ ем, самовільно розширив площу е, підприємницької діяльності, тобто забудував е, частково ділянку, е, збільшивши її територію, звів на ній готельний е, комплекс, в тому числі спа-зони, а також басейни, е, щоб отримувати більше прибутку. Е, В той же час ця земля е, фактично ним користувалася е, безкоштовно, він нею користувався, в той час, як ця земля е, має нею користуватися територіальна громада міста Одеси, і е, фактично з дві тисячі двадцять другого року е, бюджет місцевий і територіальна громада недоотримала за користування цією землею е, двадцять мільйонів гривень. Наразі досудове розслідування триває, зараз перевіряється причетність і інших осіб е, до м, цієї схеми захоплення землі на е, узбережжі Чорного моря, на пляжі Ланжерон. Також прокуратура звернулася до суду з клопотанням про арешт майна підприємства з метою е, забезпечити відшкодування збитків.